Так, почали другий тайм грати. Нагадую, рахунок у нас 0-1 на користь Локомотива. Так, у нас заміна в команді. Так, через воротаря на іншу сторону, на інший фланг. Так. Так, ай. Вибиває воротар. Так. Чому назад граєте? Чому? Матвій, Матвій, вибивай, вибивай. Так, пас на Артема Онопрієнка. Так, тут Сервета у нас. В нього скорость. О, ну це жовта. Ай-яй-яй-яй-яй.
Давай, Дима, вставай. Давай, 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 по чуть-чуть.
Так, Овсієнко Матвій пробиває штрафний. Так, потужно дуже. Так, хто там у нас? Ну, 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 ну.
Матвей,
Так, кутовий. Овсієнко подає.
Егор, ближе! Иди в него!
Так, подача. Так, що там уже Дрощинський у нас лежить на полі. Наступили на ногу.
Так, все добре.
Давай, давай, до кінця, Влад.
Так, виносить воротар м'яч. Так, Тіма Лисенко на аут вибиває. Так. Ханюченко в центрі. На Матвія, Матвій на Матвія.
Быстрее, Леня, быстрее, Леня.
Льоня на Артема.
Дай вход.
Ханюченка.
Давай. Здорово,
Супер, так розіграли, класно в паси, аби щоб офсайда не було. Бий! Ай-яй-яй, в нього бий! Гол, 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 гол! Ура, ура! Супер, супер, молодці.
Дима, а что так коряво?
Відігралися. 1-1. Рахунок 1-1. Було б дуже шкода програти. Локомотив назад через воротаря. Та, ну, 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 хлопці, давайте піджимайте, піджимайте. Сервета забирає м'яч, супер, умнічка. Так. Тоже назад вирішили грати. Орлов на Юру. Юра. Ай, перехоплюють передачу. Так, Тіма теж назад вирішує грати. Юра Орлов на Матвія Овсієнка. Так, супер трикутничок. Сервета Овсієнка на Орлова. Та що ви туди-сюди цей м'яч катаєте?
Так, Юра на Анапрієнка, супер. В центр, умнічка. Супер, Трещинський, давай, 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 готовся. Так, Сервета з м'ячем. Ай-яй-яй, щас загубить м'яч.
Тёма, Тём, Тём, Тём.
Супер, почали грати, хлопці. Вже цікаво. Так, штрафний пробиває Овсієнка.
Дай, он один в один там. Просто в зонку, пускай двигается.
Ай-яй-яй.
На место, на место.
Непотужний був удар.
Первый мяч, Юра. Руки убирай, быстрее.
Тіма. Так, пропустили м'яч. Канюченка. Ні, а суддя все-таки фол. Штрафний. Так, Юра пробиває. Так, на Орлова. На Овсієнка.
Леня, проси мяч. Леня, проси мяч. Дима, ты вдвоем, вдвоем. Один.
Льоня в суддю. Так, м'яч у зміни назад грає. Не проходить передача. Так. Канюченко, давай, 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 давай. Вийшов воротар. Так, знов збили у нас ігрока. Наш штрафний.
Мяч шире.
Пробиває Ханюченка. Так, на Лисенка Тимура. Супер, в трикутничок. Давай, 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 давай.
Подбор.
Чий відбір, чий відбір, хлопці?
Влад.
Ні, вище воріт.
Ворот при подаче. Ты опять далеко на фланге. Так ты ж туда смотри, бежал.
Так, відскочив м'яч від нашого правого захисника Тимура в аут. Тепер забирайте, хлопці, м'яч. Матвій, як ти пропустив? Так. Давайте бігом, бігом, хлопці, хлопці, Льоня, Льоня, давай встигніть. Трещинський, Артем. Так. Ну, ай, знову вище воріт.
Димочка, подставь правильно ножку, он сам зайдет, там бить не надо. Только подставь. Первый, первый, первый.
Так, Сервета перехоплює знову м'яч. Так. Передача в центр на Льоню.
Двигайся.
Так, Ханюченка. Подача. І воротар в руки.
Влад, между игроками такую передачу летать.
Так. Тимурчик, давай, давай, давай на Ханюченка. Назад грають хлопці.
Один.
Давай, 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 давай. Ой, супер, супер, супер. Давай, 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 давай. Ну не тягни довго. Ну що ж таке, ну?
Пешком идет.
Набегают два игрока.
Да, перетримав м'яч. Буде кутовий, Овсієнко подає.
Подавай.
Так, давай, давай, Матвійчик, давай, давай, давай. Так, подача. Бий!
Дима, играй. Один, почему он один? Тимур ниже. Блин, играть это не надо. Леня, твой.
Давай, давай, перехоплює Льоня на Драчинського. Давай, Влад, не загуби м'яч. Влад, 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 давай, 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 давай.
Влад, Влад, ну прямой, что ты туда опять побежал? Ну прямой пробрасывай. Первый. Матвей!
1-1. У тебя есть? Нет.
Избавляться от мяча. Ниже, Матвей.
Що там? Так, на Тимура Лисенка пас, на Яворського. Давай, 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 давай. Знов наша атака. Давайте вже маєте щас забити. Ну, бий! Єсть! Єсть! Рахунок 2-1. Молодці, хлопці. Молодці.
Он когда глядя не попадает.
Кажуть, що не глядя і попав. А коли глядя, то не попадає. Ну супер, Друщинський забив другий гол. Молодці, хлопці. Так, то почали грати. Супер.
Один.
Так, м'яч у Локомотива. Вони атакують. О, забрали, ага. Фол. Так, але ще в нас є півтайма. Так, головою хтось зіграє чи ні, хлопці? Виносьте. Виносить, так, Сервета на Дрощинського. Давай, Влад, Влад, давай, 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 давай. Сам, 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 сам. Бий!
Ну хорошо пошел. Видите, когда прицелился, не попал.
Да. Так, треба було не глядя.
Право тянет.
Юра! Выше выйди!
Так, кутовий подає Яворський у нас.
Егор! Право защитника с Богоносом!
А ні, все-таки Овсієнко. Яворський відпочивати пішов.
Центральный правый! Услышал? Центральный правый! Богоносов левый центральный! Ты право центральный!
Так, давай, Матвій. Тимур пробиває головою. Так, але мимо воріт м'яч.
Так. Хто там приймає Ханюченка? Так, Тимура поставили в півзахист. Давай, супер, умнічка, давай, пройшов, подача. Ну, я, ну, ну, це.
Пойдешь нет. Попади по мячу, Влад.
Так, хто тут? Матвій, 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 підбирай, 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 підбирай. Вийшов м'яч.
По мячу.
Аут.
Голову мяч.
Так, головою. Так, знов аут. Так. Орлов кидає аут.
Беги, беги!
Давай, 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 давай.
Тимур есть! Встать!
Подача. Що, офсайд?
Боковых нету. Боковых же ж нету, он не увидел. Давай, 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 не рассказывай, работай. Первый мяч.
Так, перший м'яч
Один.
Юра на Осіпова. Артем підбирає. Так, Артем, давай, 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 давай. Назад грає на Юру. Осіпов. Гліб. Артем. Ханюченка, Юра. Ну, хлопці, хлопці. Ай-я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 й. Так. І мимо воріт. Так, зміна від воріт. Ханюченка. Так, Черпачок. Давай, ну. Та це капець. Так, гра, я щось не пойму, продовжується. Чи... Так. Гліб бореться. Так, вийшов м'яч. Це наш м'яч. На Ханюченка. Аут. Так.
Сервета побежал.
Осіпов.
Ближе к Ване, закрой дырку, Лёш. Вот так, он сам себя придет.
На Тимура і знов вийшов м'яч в аут.
Первый он за тобой.
Локомотив робить вкидання. Так, Тимур. Так, Матвій. Давай, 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 Льоня, Льоня, Льоня. Так, Влад, давай, давай Серветі пас. О, так, Сервета. Артем скидає на Гліба. Так, Лисенко. Так, Тимур. Чому назад грають, щось я не розумію.
И
Льоня
не туда, Леня.
на Тимура.
Лень, не туда, Лень, туда сразу же выводи его. Он уже готов передачу.
Перехоплюй. Ой, ну що це було?
Лень, Лень.
Що це було? Взяв руками, відштовхнув. Так. Давай, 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 давай.
Ну.
Ну. Давай, давай, Тимур, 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 стріляй.
Леня, ближе подбор.
Ну, вище воріт, ну як це?
Тима Левенко.
Я тоже так не чисто, с 4 метров уже ворот. Это что такое?
Первый мяч. Первый, Матвей. Как он тебя отодвигает? Матвей. Один. Влад, не стой.
Так, давай, Гліб, передача на Артема. Так, знов подавати буде Лисенко.
Ближе, Лень, подбор.
Ну, давайте вже хтось забийте. Так, кутовий.
Дима, Дим, при этом простреле ты низко сидите, ближе надо.
Ну,
Ты стоишь, что ты стоишь?
Давай, давай, Артем, умнічка. Ну! Ну, що ви робите? Це просто. Так, Тимурчик, давай, давай, давай до кінця. Так. Лученко підібрав.
Вратарь у тебя, Леша. Все, хорошо, Юрчик, правильно. Вот тут здорово, Юра, молодец.
Макар, Макар, вон твоя зонка, Макарчик, выйди поднимись, пожалуйста.
Спокойно.
Пошел, пошел, пошел.
Супер, давай, давай, давай.
Центр.
Льоня один, давай.
Не игры, Влад!
Не игры, Влад.
Давай, Тимур.
Он обрезает тебя.
Ну. Гол, наконец-то.
Как он тебя обрезает?
Ну, наші хлопці люблять, да, інтригу тримати. Так, рахунок 3-1.
Надо еще, чтобы еще Овсиенко забил. Я мячил в первом тайме
Так. Ще менше 10 хвилин залишилось.
Не надо бить, Влад.
Так, Овсієнка перехоплює. Умнічка, давай на Льоню. Осіпов. Так, воротар встигає. Ханюченко виборює м'яч. Супер. На Льоню.
Дальше, Леня. Дальше, Леня. Не.
Так. Ай, як це, як це, як це, хлопці, хлопці.
Ну что судья там? Корпусом сыграл, судья! Судья.
Ну, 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 ну. Овсієнка добігає. Все, в руки. Так. Давай. На Льоню ззаді, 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 назад. Давай. Кажуть, що нікого, двигайся. Льоня, Льоня.
Сам, пошел, пошел, сам.
Сервета, давай, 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 давай. Офсайд, офсайд.
Ай, сам.
Угол, Тимофей. Тихо играть, не было паса. Влад, не было паса. Тим, Тим.
Виносить воротар м'яч. Так, що?
Алло,
Фол.
Ну, понятно, что.
Воротар пробиває штрафний. Так, в руки Андрій.
Опять, скользить, Орлов!
О, супер! Передача получилась Тимура. Так, але він вирішив, Дращинському не пройшла трохи передача, але знову Тіма з м'ячем. Дращинський. Ну, подавай.
Тимофей, просите мяч.
Ну, бий! Гол! Супер! Супер! Так, рахунок вже 4-1. Ну, перший тайм взагалі не грали, щось дуже мляво. А це вже розігрались хлопці. Так, да, перша гра у нас теж 4-1 закінчилась з рахунком на користь зміни. Зараз у нас теж 4-1. Ай-яй-яй-яй-яй, там Юра на Осипова. Осипов на Бабенка. Овсієнка на Льоню. Ага, перелетів м'яч. Так, Льоня з м'ячем вийшли з-під пресинга. О, давай, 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 давай. Так, чий відбір? Так, давайте, давайте, Хомяченко на Осипова. Так, Тимур на... Давай, супер, давай, давай, Тіма. Давай, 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 Тимур. Зупинився чомусь.
Один.
Виборюють зміна м'яч. Овсієнка в центр.
Другая, Тимофей.
Так, Артем, так, давай. Пас на Матвія Овсієнка. Ну, нашу, нашу, нашу.
За три игры подряд 4 гола.
Алло. Не, солдат, малого не было.
Так. Подача.
Ну, а было.
Тимур, шире!
Так, ще 2 хвилини залишилось до кінця.
Да, и
Так, Дращинський.
Пробуй, не бойся.
Давай, Сервета, давай, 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 давай.
Сразу.
Ну, сладенького что-то печенье.
Матвій, подача Овсієнка, супер, супер.
Будешь
Матвей, ставь, ставь.
Ай, забирають м'яч.
Ну, полчаса как минимум.
Так, Осіпов встигає, підбирає м'яч.
Скачи шире, Лень.
Армеец, армеец. Это было.
Так, м'яч в аут.
Там сейчас полное Межигорье забьет.
Аут для Локомотива. Так, ще раз аут. Так, ще раз аут. Підбирає. Так, що там трапилось? Ні, все добре, встає суперник. Так, все, вітаємо. Рахунок теж 4-1. До нових зустрічей.